Шановні друзі, готові грати? Чи йдемо поспим? Сьогоднішня гра буде проходити вашими командами, так як є. Тобто у нас буде 9 команд. І перше, наша гра називається «Морський бій». І перше, що вам потрібно зараз зробити, це на території футбольного, волейбольного поля, тобто тільки ви виходите за ворота в районі футбольного поля, далі ні. В районі футбольного поля, можливо, метр ще. І на тій поляні, там, де нас лук, флорбольне поле, там розкидані спічки. Вам, кожній команді, потрібно назбирати якомога більшу кількість спічок. Це перше для вас завдання.
Сірники.
Вам сірників. Дякую. Сірників. Перше для вас завдання чому? Тому що за ці сірники ви будете купувати свій флот. Флотилія коштує 120 сірників, плюс ви можете купувати будете бомби. Але це ми потім скажемо. Зараз перше завдання, я даю вам 4 хвилини, і кожна команда якомога більшу кількість збирає сірників. Час пішов. І приходимо сюди. Один сірничок, валяється по одному сірничкові.
Іринка, ігра на цій поляні?